Так, інформація буде йти з потоку. Для кого вона буде йти? Для відьми. <laughs> Для відьми. <laughs> Для людини сили, для відьми, для людини сили, яка зайшла в тупик. Е, Людина займається, має помічника, має сили. Може бути, що ви дійшли у вигорання. Ага. Получається, що ви е, це людина сили, відьма, відьмак, може бути е, маг. Ви попали в духовну смерть. Ви попали в духовну смерть. І тепер ця людина попала в духовну смерть. А що призвело до духовної смерті? Душевні муки. Душевні муки, боротьба, залежності, алкоголь, сигарети, травка. М, Путь проходите шикарний. Не, не завидую вам, знаю, про що кажу, про що ви зараз. Ви боретеся самі з собою, ви боретеся з силами, які є, не приймаєте терзання. Думаєте, що ви можете через, а, через залежності вийти звідси. У вас можуть сили прокидатися. Ви навіть можете не бути ще людиною сили, але вона у вас прокидається, але вона йде через духовну смерть. Ну, через такі от іспитання. Бачите, це все йде як очищення дерьма вашого, яке є. Це люди, які вас окружають. Це ваші черты характера, гординя, е, Ч С В, корона, е, о, ілюзії, саме головне, ілюзії. У вас дуже багато ілюзій відносно мужчин, відносно жінок, е, відносно допомоги, відносно друзів, відносно родини. Получається, що у вас зараз повністю вибивається з колії в цьому житті. Ви залежні від цієї ситуації, не можете з неї ніяк вийти. Да. Ну, дивіться, пройдете цей рівень, вас чекає освобождення, це йде очищення. Це йде вам очищення з ілюзій, тому що якщо ви маєте людина сили переходити на новий рівень, ви маєте перейти, м, тому що, бачите, біля вас є багато людей і ситуацій, які крадуть ваші ресурси, вашу енергію. Це близькі люди, які рядом знаходяться. А вам туди не можна е, з цим багажом. Е, У вас є програма скупості, ви скупий сам до себе чоловік. Ви оце маєте пропрацювати, бо це дуже, дуже важливо, коли ми скупимося собі, це програма бідності. А ви хочете виходити в роботу, вам потрібно буде прокачати цей фінансовий канал, цю трубу. Зробіть чистку, якщо не можете самі вже зробити, нанімайте других людей, хай вам допоможуть. Не стісняйтеся просити допомогу, якщо ви не справляєтеся. Да, ви людини сили, але повірте, люди сили теж ламаються. І я, мабуть, думаю, що люди сили ламаються частіше, ніж ламаються прості люди.
Простих людей так не чіпають, як мучать і, і іспитують людей сили для того, щоб дати вам е, ту паличку, якою ви зможете потім допомагати людям, допомагати собі. Вода. Ідіть в воду. Ідіть, шукайте воду, шукайте духовне місце з водою, робіть омивання, робіть обряди з водою, очищайтеся, скидайте цю тяжову ношу. Ага. І причина тому всьому розбите серце. Любов, предали, кинули, обманули, батьки, друзі, предательство. Зраду, предательство. Ви проходите жесточайший, обучаючий урок, но це найскоріший урок, як у нас можуть вивести в нові знання. Вам мають дати нові знання. Чисті нові знання, ви маєте до них очиститись. Десь проявити холод, вийти в своє ізмірення, убрати хитрості, підлості, схеми обману. Якщо вони у вас є, ви їх прекращаєте робити. Якщо до вас приміняють, ви убираєте цих людей крис свого життя. Повірте, ви побачите, як воно вийде. Звертайтеся до роду, хай рід вам допомагає, проходьте родові практики, родові молитви, тому що ви в подчиненні, ви в маніпуляції під людьми. Звертайтеся до вищих сил, до всіх ангелів-хранителів, до охоронців звертайтеся, до сил, до яких ви тільки знаєте, звертайтеся, просіть про допомогу, щоб вони вас вивели. Тому що зараз на даний час ви, як будто ви навіть получаєте наказання від свого роду, чи наказання за свій рід ви получаєте, за сім'ю получаєте, наказання по сім'ї, по роду, за жіночу чоловічу силу сексуальну получаєте. І вже ви знаєте, що це вже не один день триває, не один місяць. Прикривайте дири уходу енергії. Розумієте, у вас енергія приходить, але вона уходить. Ходіть, може, в регрес ходіть, подивіться, що у вас там, хто у вас там на спині сидить, хтось у вас на спині сидить на хребту. Може в желудку, може на хребту сидіти у вас. Ну і сукуби, інкуби, це зрозуміло, вони сексуальні біси, вони зразу на наші, тільки нас погано стає, зразу нападають. Кріпіться, я розумію, про що я кажу, тому що я сам це все проходив, я теж це знаю. От, і, ну, кріпіться, не стісняйтеся, звертайтеся до мастерів, які вже це пройшли, хай вам допоможуть. Тому що ви самі можете не вивести. Вас чим далі заводять в апатію, ви можете стояти, сумніватися в собі, вам можуть внушати ваша родина, за вами родина може не йти, що у вас нічого не виходить, вас можуть кидати вам камні преткновення, щоб ви зламалися. Ну, вас ламають, вас іспитують. Ну, що я вам можу сказати? Кріпіться. Кріпіться. Кріпіться, вірте в любов. Любов вас спасе. Любов, безусловна любов, відкривання сердечної чакри, ваш спаситель. Там Творець, ваш спаситель.
Розсіяли себе. Розсіяли ви себе занадто багато. Всім підряд. А так нельзя. Приймайте.